Ви знаєте, я думаю, що я не відкрию секрета, що конференція пройшла дуже гарно і були дуже гарні доповіді. І, звичайно, що нам дуже цінно, що тут люди поділилися своїм досвідом. Ну, у мене, як ви бачите у мене досвід 47 років педіатра. І ви знаєте, професор на протязі 32 років. І ви знаєте, я колись, коли тільки починалося це, я досить так скептично відносився до цього методу лікування, тому що ми маємо вже розроблені методи лікування, які приміняються багато років. Але коли я на кафедрі перевірив, завдяки Миколі Дмитровичу, цей метод лікування, то я переконався, що ми маємо дуже високу ефективність. І без всякого сумніву ми повинні робити все можливе і неможливе, щоб якнайшвидше, якнайширше вводити в практику цей метод лікування. Ну, оскільки я педіатр, я в основному буду говорити про педіатрію. Значить, є одно питання дуже серйозне. Тут, між іншим, виступали і говорили, що деякі вважають, що, бачите, народна медицина – це щось таке, що навіть і Бог прокляв. Ось. Другі, може, вважають, що ІВТ-терапія це... Я вам скажу, що це може повторитися, якщо ІВТ-терапією, так же, як і народною медициною терапією, займаються невігласи. Це не лікарі, а люди, які поняття не мають, що таке захворювання, що таке, а просто так їм сказали давати, вони дають. І оце я вас дуже прошу. Компрометація може наступити. І я вважаю, що ми навіть повинні ввести цей пункт в наше рішення сьогоднішнє, що тільки лікарі повинні займатися тими питаннями. І якщо це торкається дітей, оскільки у дітей складні захворювання, і особливо зараз, ви знаєте, я так спостерігаю на протязі отих десятиліть, що я працюю, зараз клініка дуже змінилася. Коли раніше ми мали якесь захворювання, дуже цікава симптоматика, ясно, і все. Я вам скажу, я зараз зі студентами 6 курсу, я і сьогодні, між іншим, займався, і вчора. Ось. І я їм показую дітей, де дуже важко поставити діагноз захворювання. Але є пункти, на які треба звернути увагу, і це може зробити тільки лікар. Звернути увагу, точно поставити діагноз і точно назначити лікування. Бо якщо ми не будемо використовувати ці точки, які треба, ці зони, які треба, ніякого ефекту у нас не буде. Навпаки, ми можемо навіть досягнути від'ємного ефекту. І тому це надзвичайно важливе питання, і треба це внести. В цілому, я дуже задоволений конференцією. Я вважаю, що дуже гарні доповіді тут є. Ну, на жаль, не всі виступили, ну, але є у нас матеріали, так що ці матеріали повинні бути використані. І я думаю, що ми повинні перш за все подякувати Миколі Дмитровичу, Академіку нашому Колбуну за те, що він організував таку конференцію, і я думаю, що такі конференції треба частіше організовувати. І, між іншим, там я вже прочитав це рішення, що і по педіатрії теж, по дитячій практиці, і не тільки по дитячій практиці. Ми тут чули і по отоларингології, і по хірургії, і так далі. Значить, по всім тим методам треба зробити план, іде 2000 рік, на 2000 рік не менше, ніж 5 конференцій треба провести. Причому не обов'язково, щоб не були. <laughs> Дякую, дякую. Дякую, що ви мене підтримуєте. І я думаю, що не обов'язково, щоб це було в Києві. Навпаки, ми можемо в регіон провести, наприклад, західний регіон, південний регіон, східний регіон, зібрати людей. Причому, от дивіться, я так дивлюся тут, професорів дуже мало тут сидить. Педіатр я один, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ось, академіків взагалі нас дуже мало. Так я думаю, що треба підключати спеціалістів, завідуючих кафедрами, академіка. От ми слухали доповідь академіка. О, доповідь, то, що треба, розумієте? Ну, а якщо це клініцисти будуть, так вони ж дадуть результати лікування. А це ж то, що нам треба, щоб широко вводити в практику. Чому? Тому що ви вже знаєте, що, напевно, зараз всі це вже знають, що медицина хімічна, хімічні медикаменти дають дуже багато від'ємних ефектів. І ми, по суті, можемо не тільки не вилікувати дитину, а ми можемо додати нове захворювання дитині дуже серйозне. І тому ІВТ-терапія, без всякого сумніву, це той метод вибору. І давайте ми це підтримуємо. Я від всього серця бажаю вам великий успіх і всього найкращого в вашій праці.